Добрий день, вітаю вас на уроці інформатики. Тема нашого уроку – виконання навчальних проєктів. І сьогодні ми з вами поговоримо, як же створити проєкт, який ми з вами розпочали на минулому уроці. І так, перше, нам потрібно з вами зайти у Scratch. Не забувайте, що ви можете зареєструватися там, потім у вас буде можливість зберігати свої проєкти або просто створити новий проєкт. І так, ми можемо перекласти на нашу мову українську все, що нам потрібно, і почати працювати. З чого ми можемо розпочати? Давайте ми оберемо сцену, тобто тло, яке нам буде потрібно. Ми його можемо обрати саме тут, у бібліотеці. Ну, якщо нам потрібно будувати домівку, то нехай це буде щось, ну, мабуть, ось таке. І тут ми будемо створювати домівку. Тепер нам потрібно з вами обрати ще трьох друзів нашого рудого кота. Ми теж можемо це зробити тут. Нехай це будуть тварини якісь. Одна тваринка, нехай це буде собака. Ще одна тваринка, нехай це буде слон. Далі у нас ще одна тваринка буде, ну, наприклад, мишка. Ми створили тварин. Далі нам потрібно з вами деяких з них розвернути, тому що, ну, нехай ось ці будуть тут. Ми зробимо слона розміром трошки поменше, бо це дуже великий. Ось такий. Собаку теж зробимо трошки менше. Натискаємо на неї, обираємо Її розмір. Ось такі будуть тваринки. Тепер нам з вами потрібно деяких з них розвернути. Для цього натискаємо на цю собаку і обираємо напрям. По-перше, щоб вони крутилися вправо-вліво. І ось так. Тепер у нас слон, те ж саме, і розвертаємо. І починаємо складати наші скрипти. Розпочинати будемо з нашого першого спрайта, це з рудого кота. Для початку всі події будуть розпочинатися, коли натиснуто прапорець. Не забуваємо, що якщо ми будемо малювати, нам потрібно додати розширення олівець, додаємо його. І давайте зробимо так, щоб спочатку його не було видно. Для цього обираємо у вигляді ось тут сховати, ми його ховаємо. І, звісно, що на початку нашої роботи він повинен стояти саме тут. Тобто нам потрібно його перемістити ось сюди, на це місце. Беремо рух і переміщуємо його ось в цю позицію. Бачите, що зараз, коли ми з вами рухаємо цим спрайтом, у нас ось тут теж змінюються наші координати. Координати за X та Y. То ми можемо одразу взяти ось такий блок і розмістити його. Після цього не забуваємо, що нам потрібно очищати сцену після кожного нашого малюночка. Для цього заходимо в олівець, очищаємо все. І так як спочатку ми будемо вітатися, нам потрібно підняти олівець, щоб він не почав малювати. Далі наш спрайт, рудий кіт, повинен з нами привітатися. Для цього, по-перше, давайте ми зробимо, щоб він не одразу це робив, а трошечки почекав. Тобто це все вони сховаються, перемістяться куди потрібно. І почекаємо секунду, і після цього нам потрібно його показати, бо він ще у нас прихований. Далі нам з вами потрібно привітатися. Для цього ми говоримо «Привіт».
Мене звати Рудий кіт. Ось так. Давайте зробимо так, щоб наш кіт малював квадрат, да, ось домівочки нашої. Для цього нам потрібно його, ну, мабуть, переставити трошки ось сюди, і тут він буде починати вже малювати цю домівочку. І так, ми переходимо в рух і починаємо ковзати. Перше, куди нам потрібно, щоб він приковзав, ну, десь, мабуть, звідси ми будемо малювати. Ковзати сюди. І після цього ми будемо малювати. Для того, щоб наш кіт почав малювати, нам потрібно опустити олівець. Опускаємо олівець і давайте надаємо олівцю колір. Нехай наша домівка буде, ну, якогось такого червоного кольору. Ось так. Далі ми змінимо розмір, задамо розмір олівця. Нехай він буде десь 3. Поки що достатньо, якщо буде дуже вузький, то ми змінимо. І починаємо малювати. Так, спочатку у нас мінус 90, мінус 90. Давайте спробуємо подивитися, що у нас вийшло. Натискаємо. Ось нема кута. Привіт, мене звати, і поковзав до цього місця. Після цього нам потрібно намалювати квадрат. Зверніть увагу, як я тут змінила координати, щоб отримати ось такий цікавий квадрат. Да? Тепер далі, що нам потрібно зробити, це щоб наш ось цей спрайт опинився на початку, ось тут, де він і був. Да? Для цього нам потрібно, по-перше, підняти олівець, щоб він далі не малював, і його знов перемістити у початкову позицію. Дивимося, що у нас вийшло.
Я думаю, що тут все нормально. Тепер ми переходимо до наступного нашого спрайта. Нехай це буде миша. Миша, яка буде малювати трикутник. Тобто це буде дах. Давайте ми візьмемо і перекинемо все, що тут є, сюди для мишки. І будемо з вами вже виправляти все, що нам тут не потрібно. Натискаємо на мишу, коли ми тут її бачимо, то ми будемо для неї все складати. Перше, що нам потрібно, це визначити її координати. Її координати ось тут, нехай вона стоїть спочатку, і ось тут ми її і зробимо. Початок такий самий, в принципі. Очистити все, підняти олівець. Так, мене звати Мишеня, давайте напишемо. І далі йому потрібно поковзати десь ось сюди, да, щоб розпочати, тобто, щоб розпочати малювати цей трикутничок. Будемо це робити. Ось тут, мабуть. Далі будемо опускати олівець і робити для нього колір, ну, якийсь інший. Хай буде зелений дах. Тепер опускаємо олівець і починаємо малювати. Так, наша мишка почне малювати якраз таки з ось цього, з цієї точки. Починаємо. Вона опустила свій олівець, зелений, і її наступна точка повинна бути ось тут. І в кінці, щоб ми опинилися там само, де ми і розпочали. Так. Після цього нам потрібно підняти олівець і переміститися туди, де ми були спочатку. Давайте ми з вами запустимо і подивимося, що ми отримали. Ось така домівочка поки що вийшла. Далі переходимо до наступного нашого героя. Нехай наш собака буде малювати двері. Знов таки беремо, переміщуємо, тому що початок, в принципі, однаковий, і починаємо працювати. Спочатку переміщуємо його туди, де він буде розпочинати, звідсіля.
Очищаємо, чекаємо. Мене звати Пес Патрон. І далі ми починаємо ковзати. Де ми будемо розпочинати малювати ці двері? Ну, нехай буде десь ось тут. І ось так вони будуть розміщуватися. Для цього ставимо нашого пса патрона сюди десь, да? За іксом, за горизонталлю, у нас повинно бути тут, як у спрайта нашого кота. Тобто це повинно бути внизу мінус 120. Звідсіля ми починаємо з вами малювати. Мінус 120. Але якщо у нас тут до кінця 110, то ми візьмемо, мабуть, десь 100 мінус 120. Давайте спробуємо так. Далі опускаємо олівець, надаємо йому якийсь колір, нехай буде синій. Так, і далі починаємо працювати. Ось так. Так. Запускаємо, все перевіряємо. Я думаю, що це вже нормально вийшло, да? Тільки мені трошечки-трошечки ось це не подобається. Те, що тут заходить. Давайте ми з вами зробимо, щоб воно трошки не заходило. Для цього нам потрібно не мінус 120, а мінус 115. Десь так. Тому що товщина лінії 5. О, ось це вже класно. Поїхали далі. Далі нам потрібно зробити нашого слона. Перекидаємо цей ось проєкт, ці всі скрипти на слона, перемикаємо на слона і починаємо працювати для нього. Перше, нам потрібно його перемістити. Нехай спочатку він буде десь тут. Тобто переміщуємо його ось сюди. Далі очищаємо, піднімаємо, показуємо. Привіт, мене звати, нехай мене буде звати Веніамін. Так. І далі ми з вами продовжуємо працювати. Ми будемо малювати віконце. Віконце буде десь, ну, звідси, да? Нехай таким буде. І ми будемо повзати до якоїсь позиції. Нехай ось приблизно до... Опускаємо олівець, обираємо колір, нехай буде такий жовтенький, яскравий. Задаємо і починаємо повзати. І тепер починаємо перевіряти. Ось така домівочка у нас вийшла, дуже добре, я так вважаю. Але тепер нам ще давайте ми з вами зробимо сонечко, яке у нас повинно з'являтися. Для цього ми додамо ще один спрайт, сонечко, ось воно. І нехай воно буде ось тут десь з'являтися. Да? Значить, події беремо, коли натиснуто прапорець, спочатку ми його сховаємо. Так. Далі ми його ось сюди десь перемістимо. Перемістимо. І після цього, ну, нехай воно з'явиться через декілька там секунд. Да? Нехай скільки вони там будуть все будувати, нехай це буде через 8 секунд, воно у нас з'явиться, показується. Давайте перевіримо, що у нас вийде.
Єдине, що мені не подобається, що це сонечко у нас закриває нашу мишку. Давайте в кінці ми її поставимо, цю мишку, трошки нижче. Нехай вона з'явиться в кінці ось тут. Так, це наша мишка, і вона в кінці у нас буде переміщуватися ось сюди. Ось так. Все. Тепер я би хотіла, щоб у нас ще з'явилася якась, можливо, квіточка. Давайте ще зробимо. Ну, нехай у нас буде дерево. Так? Ось таке дерево, і нехай воно в кінці з'явиться ось тут. Тобто ми з вами можемо перекинути це все сюди. Це потрібно переробити на дереві. Ось так. І ми його переміщуємо сюди. Так, ну, приблизно так у нас все вийшло. І, в принципі, ми все зробили. Давайте перевіримо, що у нас вийшло. Запускаємо. І ось так у нас все вийшло. Ну і не забуваємо, що ми з вами обговорювали те, що якщо ми хочемо, щоб наші спрайти ходили, то ми можемо створити ще ось такий для них скрипт. Подивіться, будь ласка, як це може потім виглядати. Да? Тобто окремо для кожного персонажа зробити ще, коли натиснуто прапорець, починати змінювати образи. Для кожного такий можна зробити. У сонечка, я так розумію, тільки один образ, тому тут нічого ми змінювати не будемо. Так, у дерева, якщо ми натиснемо на дерево, подивимося, у нього два образи. Тобто тут ми теж можемо з вами, щоб змінювалися образи у дерева. І давайте подивимося, як тепер це все буде виглядати.
Після цього вам потрібно буде вивантажити цей проєкт на ваш комп'ютер, назвати його «Друзі Рудого кота» і своє прізвище. Потім надіслати мені цей проєкт. Якщо ж ви зареєстровані в цьому Scratch Online, то в такому випадку ви можете тут набрати назву і поділитися цим проєктом, зберегти його, додати в студію або просто собі його зберегти. І тоді цей проєкт буде завжди у вас. Дякую вам за увагу. Сподіваюся, що да, урок був довгий, але сподіваюся, що це вам все допоможе. Всього найкращого!